Цифрова зуботехнічна лабораторія. Для чого це? Це там, де роблять вініри та коронки?
Так, зуботехнічні лабораторії роблять вініри, коронки, але не тільки.
Угу.
Роблять також мости, коронки на імплантах, всі види протезів, це знімне протезування, всі ортодонтичні оці апарати, пластинки, знаєш, такі для дітей.
Угу. Угу.
Оце все робить цифрова зуботехнічна лабораторія.
Скажи, будь ласка, а чому ти вирішив створити власну лабораторію в Dental Center?
По-перше, працюючи, ще практикуючи лікарем-стоматологом, я розумів, що оця зв'язка лікар і зубний технік – це дуже важлива зв'язка, і потрібно постійно бути на зв'язку із техніком, із пацієнтом, і це займає дуже багато часу. І тому я вирішив, що буде набагато зручніше для роботи всієї клініки, всього дентал-центра, коли зуботехнічна лабораторія буде на місці. Це по-перше. А по-друге, ти знаєш, дуже часто люди задають таке питання. Ви мені робите, наприклад, вініри.
Угу.
А вініри є різних видів. Є дорожчі вініри, є дешевші. Навіть, наприклад, пласт-керамічні вініри, вони також є різні. І люди задають питання, а як зрозуміти, що мені зробили, ну, саме той вінір, за який я заплатив гроші? І ти розумієш, дуже важливо, по-перше, мені, як лікарю, не сумніватися в тому, що це саме той вінір. І дуже важливо, коли пацієнт заходить в зуботехнічну лабораторію і бачить, що от саме його вініри зараз робот, фрезер виконує, випилює. Це дуже класно.
Угу.
І ще третій такий момент, я тобі хочу сказати, що я впевнений в якості тієї роботи, яка робить моя власна зуботехнічна лабораторія. Я впевнений в тих вінірах і в коронках. Я знаю, з чого вони робляться, як вони робляться, на яких станках, на яких роботах це все виконується. І тому я впевнений в якості самої коронки, яка виготовлена в нашій зуботехнічній лабораторії.
Скажи, будь ласка, на чому саме спеціалізується зуботехнічна лабораторія? Та які самі популярні вініри та коронки?
Наша лабораторія спеціалізується більше на мікропротезуванні, а це саме вініри, це саме оверлеї і так далі.
Угу.
Наша лабораторія спеціалізується на виготовленні безметалевих конструкцій. Тобто ми не робимо металокераміку. Я вважаю, що це вже класика, про яку треба забути. Ми виготовляємо безметалеву кераміку, і ми це робимо за рахунок цифрових технологій.
Угу.
А найпопулярніші вініри, про які всі чують, це вініри E-max.
Є, Макс, так.
Найпопулярніші коронки – це безметалеві коронки, керамічні. Це, напевне, що 70% нашої роботи кожний день.
Угу, дякую.
Звертайся.